Привіт, малята! Пропоную вам пограти в гру «Відгадай вид спорту». Уважно розгляньте малюнки, які будуть зображені на екрані, і подумайте, який це вид спорту. А потім перевірте себе. Футбол. Баскетбол. Хокей. Поговоримо про командну гру хокей. Хокей – гра цікава, але непроста. Спортсмену скільки всього треба вміти: швидко бігати на ковзанах в незручній формі, різко гальмувати, вивертатись від суперника, володіти ключкою, забивати в ворота шайбу. Без науки тут не обійшлось. Як, наприклад, розрахувати силу удару або уповільнити ковзання? Все це гравці вчать на тренуваннях. Хокеїст повинен бути сміливим, спритним, кмітливим. Тож давайте створимо своїх командних гравців. Для цього нам знадобиться шаблон з гравцями та окремий аркуш з елементами для вирізання, ножиці, клей, серветка. Обережно ножицями вирізаємо деталі для створення форми хокеїста. Вчимося складати фігуру хокеїста. Акуратно викладаємо паперові деталі на дошці. Після цього намащуємо клеєм на зворотній стороні паперову деталь і наносимо на шаблон. Чекаю, дітки, на ваші роботи. Дякую за увагу!